Від Матея Святого Євангелія читання. Будьмо уважні, сказав Господь притчу цю, був один чоловік господар, що насадив виноградник. Він обвів його огорожею, видобав у ньому чавило, вибудував башту, найняв його виноградарям і відійшов. Коли ж настала пора винозбору, послав він слуг своїх до виноградарів, щоб узяли в їх належні плоди. А виноградарі, схопивши його слуг, кого побили, кого били, кого ж окаменували. Тоді він послав інших слуг більше від перших, та ті вчинили з ними те саме. Нарешті послав до них свого сина, кажучи: матимуть пошану до мого сина. Та виноградарі, озрівши сина, заговорили між собою: це спадкоємець, ходімо, вб'ємо його і візьмемо собі його спадщину. І, взявши його, вивели геть з виноградника і вбили. Отож, коли прибуде господар виноградника, що зробить з тими виноградарями? Лютих люто вигубить, відповіли йому, а виноградник найме іншим виноградарям, що будуть давати йому своєчасно його плоди. Тоді Ісус сказав їм: чи ви в Писанні ніколи не читали? Камінь, що відкинули будівничі, став наріжним каменем. Від Господа це сталось, і дивне воно в очах наших. Слава Тобі, Господи, слава Тобі. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Сьогодні ми чули притчу про виноградаря.
Чоловік з великою душею, з любов'ю насадив виноградник. Насадити виноградник – це велика праця, тому що треба знати, як садити, перед тим треба і підготувати ґрунт, поливати, і садити, щоб і сонце було, доглядати. І ось цей виноградник виріс, він бачить, що не дає ради, покликав працівників, каже: працюйте, тільки давайте мені плід в кінці збору урожаю. Виноградарі, які опікувалися виноградником, доглядали все, робили, здається, мали би бути щасливими, мали би бути вдячними, тому що мають роботу, тому що мають що їсти, тому що мають все, чого тільки душа бажає, все мають. Мали би бути вони вдячними. Але чи були вони вдячними? Не були вдячними, бо подумали, та ми можемо собі продати урожай і збагатитися, мати великі гроші. І господар, не знаючи їхніх задумів, посилає своїх слуг, щоб вони взяли винагороду. Однак слуги що роблять? Вбивають. І саме це вбивство доказує, що вони є жадібні, що вони поставили багатство на перше місце, що злоба, жадібність заволоділа ними, що вони переступили через все, що вони стратили людське життя. Господар, знавши, розізлився, однак він не втратив надії. Він думає, пошлю я свого одного сина, але же це мій спадкоємець, це мій син, його послухають і обов'язково дадуть те, що мають віддати. Однак виноградарі почали мислити: дивися, приходить його син, він є спадкоємець, а якщо ми його вб'ємо, тоді весь виноградник буде наш, тоді ми будемо багатими, тоді нам нічого не буде бракувати в цьому житті, бо ми будемо мати все. І вони вбили єдиного сина. Саме у цій притчі ми можемо побачити і Старий Завіт, і теперішнє наше життя. Бо ми знаємо, що Господь Бог сотворив світ, сотворив світ для нас, що ми користали Його дарами. Господь дав нам життя, і це є найбільший дар. Господь дає, Господь забирає. Ми в цьому світі, ми є, можна сказати, мов туристи, подорожуючі, а це, що ми маємо, що ми споживаємо цей довколишній світ, це ніби ми дістаємо в рент.
І так само Старий Завіт. Господь посилав пророків, які проповідували по прихід Сина Ісуса Христа, які хотіли принести правду, бо правда визволяє. Однак, що робили люди? Царі, які мали владу, вони вбивали, тому що їм ця правда була невигідна, бо пізнати правду – це означає залишити минуле життя, це перемінити своє життя, це жити по-новому, по заповідях Божих, які Господь Бог дав через Мойсея. Тоді Господь посилає Ісуса Христа, який приходить на землю, який стає одним із нас. Але знову ж таки заздрість, невдячність, злоба вбиває Ісуса Христа. Господь дав нам цей світ. Господь дав нам один одного. Господь дав нам сім'ю, родину, Господь дав нам церкву. І ми це все маємо в нашій посілості. І це є найцінніший скарб, скарб нашого життя, що ми можемо збиратися, що ми можемо молитися, що ми можемо працювати. Адже Господь все нам дає. Каже святий Августин, що би я отримав, те, що би не було приналежне до Господа Бога. Все, що ми отримуємо, є дар Божий. Ми отримуємо ніби також в рент. І ми повинні сумлінно ставитися до нашого життя. Ми повинні сумлінно розвивати наші таланти, якими нас Господь Бог наділив. Адже кожен з нас має якийсь талант. І кожен з нас може послужити цим талантом для свого ближнього, для сім'ї, для церкви, для громади. Але деколи та думка, а що я буду за це мати, вона сковує, вона спаралізовує, вона не дає зробити цей крок, бо що я буду мати? Ми завжди питаємо себе: Господи, а що я дав Тобі, щоб вимагати від Тебе? Що я дав Богові? Також, коли ми починаємо робити якусь справу, кажімо: Господи, роблю це з любов'ю, роблю це так, як для Тебе, не задля слави, не задля грошей, але роблю це без нарікання. І тоді наша праця, вона стає молитвою. Тоді наша праця, Вона ніколи нас не розчарує, тому що ми знаємо, що Бог, Господь в боргу ніколи не залишається. Це добру справу, добре діло, яке ми зробили, воно вже чекає на нас на небі. Бо саме через добрі діла ми будуємо вічність, через наші стосунки особисті з Богом, з Ісусом Христом. Бо тільки з Ним ми можемо вступити у ці двері, двері раю, які є відчинені для нас. Але знову ж таки, це наше «я», влада, слава, вона не дає зайти у ці двері. Бо цього треба зректися, бо треба всю славу, всю честь віддавати Ісусові Христові, бо все, що ми отримуємо, отримаємо від Нього. Як ми молимося, слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Саме це є вдячність, це є прослава Господа. Навчимося дякувати Богові за все, що Бог дає в нашому житті. Це є дуже важливо. Колись блаженніший Любомир Гузар казав ці слова: «Навчіться дякувати Богові за те, що ви маєте, а Бог дасть те, що ви потребуєте». І дійсно так воно є. Бо я щось маю, я не є вдячний Богові, а постійно нарікаю, чи я буду щасливий, якщо я нарікаю? Напевно, що не буду щасливий. Але якщо я прийму те, що Господь сьогодні мені дав, що я можу бути з вами, що я можу молитися, що я можу піти до сім'ї, що я можу проповідувати, якщо я буду вдячний, я щасливий. Це маленькі кроки, кроки вдячності, які роблять нас щасливими. Отож, будьмо вдячними, будьмо щасливими і обов'язково ми будемо прославляти Господа не тільки на землі, але і на небесах. Амінь. Слава Ісусу Христу!